Друзі, вдумайтесь, Рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде, хто я такий, звідки я взявся, хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз наші дипломати домовлятися за мир такий, щоб не було далі продовження, бо ми, ну, не зможемо просто з економіки Рашки бодатися. Значить, поїхали. Перше, Росія вже затвердила, кожен третій рубль з економіки буде йти на війну. Вони повирізали пенсії, зарплати, виплати оці там інвалідам, пенсіонерам, оце все вирізали. І зараз буде 166 мільярдів доларів йти в 26-му році на війну. Ну нам Європа не відправляє стільки, поняли? У нас немає стільки надходжень, тому, ну, продовжувати всю цю історію бесполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типа дуже важко досягнути, бо Росії по барабану на свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі, хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії, я завжди був оперним співаком, я на бандурі 12 років відіграв, на гітарі, на фортепіано, зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Почалась війна, я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, з Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є, на сторінці є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили. Я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаюся сам собою, своїми проектами. Тобто я оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі. Я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика вообще і так далі. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це людям, які щось в українській політиці і взагалі в світовій можуть щось змінити, то це, ну, люди герої просто будуть. У мене немає ніякої ні політичної освіти, нічого. Я не хочу в це втручатися, мені це не цікаво. Зрозуміло, друзі? От я дуже вдячний всім лікарям, Господу Богу, батькам, людям, які за мене молили, що ви мене врятували, що у мене зараз є змога от займатися проектами для українців, давати їм можливість отримувати ЗП онлайн, займатися музикою. Ясно, що я об'їздив багато і там Європарламент, і штаб-квартира НАТО, і кучу амбасадор по всьому світу, і де я тільки не співав, і що і де я тільки не свідчив про російську агресію проти України, кому я тільки не показував свої шрами, як ми тільки не знаходили допомогу і так далі. Але це мій культурний вклад в допомогу Україні. Я в політику не йду. Все, зрозуміло, релакс. От куча проблем в країні, будь ласка, оці державні грантові кошти туди направте, не на те, щоб боротися з блогерами, які ще нормальні речі для українців роблять. А, давайте ще за дипломата скажу. Дипломати, значить, їдуть, домовляються за мир, ну воно постійно відбувається. Це дуже важко домовитися про якийсь мир, щоб далі не було продовження. Всі ж прекрасно розуміють, що з Росією дуже важко про щось домовлятися. Тобто це має бути абсолютно легітимний договір, офіційний, з усіх сторін він має бути вигідний і так далі. І дуже важко домовитися про те, щоб мир настав і далі не було продовження війни. Будемо надіятися, що вони про це домовляться, бо то, що готує Росія, які бюджети вона готує на 2026 рік, і яка вона, і оці, понімаєте, росіяни, що вони будуть хер би солі доїдати, а їм би оце лиш би Росія впереді, і так, ну, це бесполезно, понімаєте? І на фоні тих всіх оцих корупційних скандалів в Україні, і на фоні того, що стає менше допомоги в Україну, але повірте, її ще достатньо. Тобто воно ще може продовжуватися і продовжуватися і продовжуватися. Але будемо надіятися, що нарешті вже домовляться за адекватний мир, який з Росією дуже, дуже, дуже важко підписати. Тут палка в двох концах, будемо вірити в чудо, що щось станеться. Ще раз від мене всім привіт величезний, дякую всім за підтримку. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Гарного вам дня, з наступаючим.